Всі скіли з цього списку є дуже хорошими стартерами в лізі три двадцять п'ять. Існує дуже багато варіацій того чи іншого білда, а в цьому відео я показую вам один із прикладів таких варіацій. Почнемо з перевіреного білду Archimage Hierophant. Цей білд став справжнім відкриттям у минулій лізі. Архімаг білди нарешті воскресли та зайняли нішу дуже стабільних стартових білдів. Якщо ви не боїтесь осліпнути від того, що відбувається на екрані, цей білд порадує вас своєю танковістю, швидкістю та single-target демеджем. Дуже універсальний білд. На початку беремо кілька нодів для здоров'я і переходимо сюди. І тут у нас keystone, дуже важливий keystone для цього білда, а саме Mind Over Matter. Він робить так, що частину демеджа, якого ми отримуємо, спочатку схаває наша мана замість нашого здоров'я. В нашому випадку це сорок відсотків. А в поєднанні з Ascendancy Hierophant у нього є ще десять відсотків демеджа, який ми отримуємо від мани спочатку, замість H P. Так як в цьому білді стакається сто відсотків Spell Suppression Chance, то ми можемо використовувати Ancestral Vision, Jewel, який ще дасть нам шанс задоджити Elemental Ailment, тобто Freeze, Shock, Ignite і так далі. Основний скіл, який ми використовуємо, це Ice Nova of Frostbolts. Ми просто випускаємо дуже багато проджектайлів. І так як у нас шолом Kitava's Thirst, він робить так, що коли ми кастуємо абілки, які коштують дуже багато мани, у нас є шанс використати ще додаткові скіли, які знаходяться в цьому шоломі. Конкретно в цьому випадку ми використовуємо Frostbolt і Frost Bomb. Для пересування ми використовуємо Frostblink of Wintry Blast та Flame Dash. Так як ми зацікавлені в тому, щоб насакати максимальну кількість мани, ми не хочемо її резервувати. То саме тому ми використовуємо лише одну ауру, яку підв'язуємо до Eternal Blessing, а саме Wrath. Ну і для додаткового підсилення ми використовуємо Arcane Cloak, який сам кастується завдяки автомейшену, він дає нам як damage, так і виживаємість. Також Sigil of Power і Frost Shield, дві дуже сильні абілки, які збільшують нам, нам damage і виживаємість ще більше. По предметам я дуже довго розповідати не буду, єдине, що скажу, що ми використовуємо два унікальних предмета. Перший — це Kitava's Thirst, шолом, в якому ми можемо засунути йому якісь абілки, і коли ми самі кастуємо, цей шолом буде кастувати додаткові абілки за нас. І другий — це Atziri's Foible. В принципі, найкращий, найкращий амулет, який ви можете знайти на манастакера. На предметах ви завжди шукаєте Spell Damage, Cast Speed, ману, здоров'я, резисти і Spell Suppress Chance. Ну і, звісно, було б дуже непогано мати шанс to avoid Elemental Ailment. Звісно ж, в цій побі є покрокова інструкція щодо того, які вам ноди коли брати, які джевели всовувати, які предмети для early, mid-game або endgame. І, звісно ж, є вкладка Notes, в якій ви зможете знайти відповіді на всі свої найнеобхідніші, найважливіші питання. Посилання на побу є в описі. Лучники отримали багато нерфів, але з новими зачаруваннями на зброю все ще мають бути досить сильними. Це Elemental Hit of the Spectrum. Це білд для тих, хто любить швидко фармити мапи. Легіони, брічі, в цьому все, де треба хороший clear speed. В принципі, по побі проходитись тут не те, щоб є по чому, всі Elemental Look білди дуже схожі один на одного, ви просто стакаєте кріти, Elemental Damage, і <laughs> на цьому все, в принципі. Тут ще доданий кластер на Projectile Damage, Projectile кріти, І використовується Inspired Learning для ще кращого clear speed на мапі. Звісно, що ще Lethal Pride для того, щоб силу настакати для білда. Звісно ж, так як це лучники, то у них немає високої прям виживаємості, але ви це компенсуєте тим, що ви з ренжі стріляєте, тобто ви не підходите впритул до монстрів. Основний скіл — це Elemental Hit. Ви також використовуєте Tornado Shot, який підв'язаний до Mana Forged Arrows, тобто він автоматично буде стріляти. Для пересування ви використовуєте в першу чергу свої ноги, по-друге, у вас є Frost Blink, тому що, ну, білд, в принципі, дуже швидкий, вам не те, що прям дуже треба постійно спамити якісь movement скіли. Для того, щоб підвищити виживаємість, ви використовуєте Steel Skin з Automation, використовуєте Sniper's Mark і Precision. На цьому якби все. Серед предметів ви шукаєте дуже багато унікальних предметів, такі як Bisco's Leash, Death Rush, Huri's Truce, який дозволяє вам майже безкоштовно використовувати Precision. Huri's Ire — це дуже сильна броня, яка дає вам Spell Suppression, гігатонну просто evasion і демеджу, Шолом The Lotus Devotion, фласку Dying Sun для додаткових projectile ів. Ну і звісно, що основний ваш damage іде від лука. Просто звичайний triple L лук з attack speed ом і критами. У вкладці Notes також ви можете знайти відповіді або підказки щодо цього білда, тому не забудьте зазирнути сюди. Wave of Conviction — це ще один білд, який довів своє звання хорошого стартера. Дуже простий білд, який завдяки хорошому скейлу Ignite вважається сильним на початку ліги. Просто бігаєш і спалюєш все на своєму шляху. По дереву важливо сказати лише дві штуки. Перше, це ми беремо Elemental Overload, який, до речі, в білді має не сто відсотків uptime, тобто є деякі будуть у вас секунди, на якому він не працює. І друге, це для того, щоб використ... для того, щоб пофіксити проблеми з маною, ми використовуємо Eldritch Battery, який Energy Shield перекидає на вашу ману. Тобто для дефенсу ми можемо настакувати лише здоров'я, без Energy Shield. Основний наш скіл — це Wave of Conviction, ота хвиля жовта, яку ви бачили. Но, но для босів або для більш танкових цілей ми будемо використовувати Vaal Flame Blast. Для пересування ми завжди використовуємо Shield Charge і Flame Dash. Щодо Aur, ми досі будемо використовувати Determination і Grace, хоча їх і понерфили, але у, еле- у елементалістки є не дуже багато методів отримати хороші дефенси, тому нам доводиться їх використовувати. Ну і звісно що ми використовуємо Tempest Shield. На додачу до цього у нас є Molten Shell на випадок, якщо щось дуже страшне відбувається на екрані. І для підсилення нашого демеджа ми використовуємо Arcanist Brand, до якого під'єднуємо Flammability, Elemental Weakness і Flame Surge. Три штуки, які збільшують наш single target damage. Білд насправді чимось мені нагадує Detonate Dead, який, по ідеї, має бути мертвий, але все ж таки ми шукаємо трошки інші предмети. Щодо унікального предмета, тут досі ми будемо використовувати Lightning Coil, тому що це все ще дуже хороший item для дефенсу. А на, а на зброї ми шукаємо плюс рівень до гемів, до spell гемів і до Fire spell гемів, так як основний наш damage скейлиться від рівня гема. На амулеті, до речі, абсолютно те ж саме. Єдине, що дуже важливо знати, що всі damage over time скіли, а у нашому випадку це damage over time, тому що це Ignite, дуже сильно скеляться також від Damage over Time Multiplier. Саме тому він у нас є також на на скіпетрі. Всі інші шмотки — це, в принципі, suppress, Х П, резисти і так далі. Єдине, що важливо сказати, це те, що в шоломі у нас є Socketed Gems deal тридцять відсотків more elemental damage і level двадцять burning damage. Це треба для того, щоб ми якраз таки от наш, наш сетап з Vaal Flame Blast, який треба для сінгл таргету та для е, босів, ми засовуємо його в шолом, і шолом підсилює його ще Burning Damage. Тобто у нас, по суті, є два скіла: один на clear і другий на босів. Звісно ж, в вкладці Notes ви можете знову відповісти на всі свої питання. Наприклад, якщо у вас проблема там з Vaal Flame Blast або з Spell Suppress, тут є деякі підказки для того, щоб е, вирішити ці питання. Я вам скажу більше, гайд по цьому білду навіть є на сайті MaxRow. Хто не знає, MaxRow — це сайт для, можна сказати, новачків і не тільки новачків, на якому зібрані дуже хороші гайди по всім можливим просто білдам, не білдам, по просто дуже багато тут гайдів. І причому ці гайди дуже детальні, тобто вони прямо розжовані для новачка, щоб ви абсолютно все зрозуміли. Посилання в описі теж можете перевірити, це дуже важливо. Нарешті те, заради чого багато хто з вас прийшов сюди. Melee білди. Почнемо з, напевно, нового улюбленця. Bleed Lacerate Gladiator. Завдяки новим змінам майже всі мілішні білди через кровотечу отримали величезні бафи. Супер живучий білд, який вміє витанковувати величезну кількість демеджу. Дуже рекомендую спробувати. Ну, таким танковим цей білд робить той факт, що у нас шість тисяч здоров'я, ми стакаємо дуже багато армору, плюс у нас шістдесят п'ять відсотків атак і спелблоку. І майте на увазі, що через те, що ми гладіатор, у нас цей block chance є lucky, тобто він ролиться два рази. У нас сто відсотків шанс засапресити спел, у нас вісімдесят, вісімдесят і вісімдесят два відсотки макс резів, і плюс нас не можна застанити. І ще зверху, якщо вам цього мало, у нас вісім Endurance чарджів. І, і ще зверху у нас є Fortify. Тобто я б сказав, що для цього білда спели абсолютно не є ніякою проблемою, ми майже безсмертні до них. Єдина проблема — це настакати Chaos Resist, це буде єдина ваша задача. Ну і плюс, звісно, фіза. Фіза завжди це проблема. Звісно, якщо вам хочеться ще більше демеджу, ви готові пожертвувати своєю виживаємістю, завжди є варіант з кластерами. Він трошки менш живучий, але при цьому має набагато більше демеджу. Щодо скілів, ми завжди використовуємо Lacerate of Haemorrhage, як би це не читалось. І єдине, що ми міняємо під час босів, це ми заміняємо Cruelty на Endurance Charge on Melee Stun. З цим сетапом у вас буде ще більше демеджу. Звісно, в супер endgame сетапі вам нічого міняти не треба, у вас просто будуть Awakened геми, які не треба міняти, тому не переймайтесь, в цьому плані все дуже зручно. Тут, до речі, у вкладці Notes абсолютно все розписано, що для чого юзати, тому прочитайте обов'язково. Далі ми використовуємо лише одну ауру, це Pride, вона підв'язана під Eternal Blessing, тому вона нічого не резервує нам. Плюс ми використовуємо курсу Vulnerability, яку буду вручну кастувати. Для пересування ми використовуємо Shield Charge. Так як ми використовуємо Keystone Blood Magic, ми можемо не перейматися за те, що у нас не буде вистачати мани.
Саме тому ми можемо використати таку ауру, як Vitality, і просто максимально її зарезервувати. Звісно ж, Molten Shell з нашою нереальною кількістю армору, плюс беремо новий Warbanner, який зараз має бути дуже сильний. Тапки можна взяти Blood Rage для генерації френзіків, для, для додаткового пересування, що можете взяти Flame Dash для того, щоб перестрибувати через якісь горки чи ще щось. Ну і, звісно ж, Enduring Cry з Urgent Orders, для того, щоб максимально швидко просто кричати. Enduring Cry зараз теж має бути дуже, дуже досить приємно. Також для додаткового Single Target Damage ми використовуємо такий скіл, як Blade Storm. До нього, до речі, прив'язується Culling Strike для того, щоб добивати low H P ворогів. Щодо унікальних предметів, то ми використовуємо їх всього три. Два з них це Calm Sign, кільця, які дають нам плюс один максимум Endurance Charge. І останній унікальний предмет це Ryslatha's Coil, який просто нереально підвищує наш D P S. Щодо звичайних предметів, так ми на них шукаємо просто резисти, Spell Suppress і здоров'я. Це більше нічого не треба. На амулеті ще можете знайти Damage over Time Multiplier для збільшення демеджу. Звісно ж, Chaos Resist не забудьте. Ну і найважливіша частина цього білда — це зброя, яку вам доведеться крафтити або, або купити, тому що весь ваш damage зараз на melee скілах буде залежати від того, наскільки сильна у вас зброя. В нашому випадку ми використовуємо одноручну сокиру, на якій нам треба мати максимальну кількість фізичної шкоди і Damage over Time Multiplier. Звісно ж, завжди буде мати приємний attack speed, але весь ваш damage — це саме сила вашої атаки. Ну і щит теж дуже простий, просто recover здоров'я на блок, якісь стати, якщо вам треба, здоров'я і Spell Suppress. Ще один мілішний білд, який грається прям супер приємно, це Ground Slam Slayer. Це slam білд, тобто нам треба буде час від часу кричати, тим самим підсилюючи наші атаки. Але результат того вартий. Потужні атаки на весь екран. Цим білдом в цій лізі буде стартувати Карн, а це вже дуже багато говорить про силу цього білда. По побі дерево виглядає дуже легко. Як ви знаєте, цей білд грається через дуже багато різних країв, тобто криків, які треба самому натискати, тому в цій побі є дві варіації білда. Перший — це через Blood Magic, всі краї вам треба самому натискати, а також є друга варіація, в якій більшості країв автоматичні. Ця варіація має трохи менше здоров'я, але при цьому набагато зручніше грати, тому що вам не треба грати на піаніно. Але конкретно зараз я вам розкажу про основну версію цього білда саме через Blood Magic. У нас дев'ять тисяч здоров'я, сім ендюрок, при цьому дуже багато армору і резисти ви самі бачите. Це супер танковий білд, просто ви кричите, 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 бах, екрану немає. Просто ще раз бах, екрану немає. Прийшли на боса, стукнули його три рази, він помер. Що може бути краще? По скілам, то наш основний скіл — це Ground Slam of Earth Shaking. Ну і, звісно ж, вальна його версія. Щодо аур, ми використовуємо Precision, Warbanner і Pride з Eternal Blessing. Незважаючи на те, що ми не можемо критувати, ми беремо Precision чисто заради accuracy, тому що ми беремо ось такий Keystone, який робить так, що ми ніколи не критуємо, але якщо у нас наш accuracy більше, ніж наше здоров'я, то у нас на сорок відсотків more attack damage. Це, ну, нереально Це нереально багато. В цьому білді у нас гігантські одинадцять з половиною тисяч accuracy, тому цей баф ми отримуємо. Звісно ж, ми використовуємо майже всі можливі краї: це Battle Mage Cry, Rallying Cry, Seismic і Intimidating Cry. При цьому вони всі прив'язані до Urgent Orders для того, щоб швидше їх натискати. Ну і Vulnerability автоматично кастується Battle Mage Cry. Для пересування ми використовуємо Leap Slam та Frostblink. Для додаткової виживаємості ми беремо собі Molten Shell та Enduring Cry. Ну і звісно ж, для Frenzy Charge, для того, щоб, для того, щоб було більше attack speed, для того, щоб був damage, ми беремо Blood Rage. По предметам все, що для цього білда треба, це просто величезна, от реально дубіна. От просто, ну, інакше ти не назвеш. Просто сокира з максимально можливим фізичним демеджем. Весь інший gear дуже простий. Ми стакаємо armor, ми стакаємо здоров'я, ми стакаємо accuracy. Все, що треба знати про цей білд. Ну і звісно ж, треба не забути амулет, який дасть нам вісімсот accuracy, тисяча сто армора і max резисти. Дуже сильний амулет для цього білда. А також ми використовуємо унікальну фласку The Writhing Jar. По суті, все, що робить ця фласка, вона просто ви натискаєте, спавниться дуже багато черв'ячків, це вважається ворожими мобами. Це треба для того, щоб наш cry ем, е, мав максимальний ефект. Вони сильніше працюють, залежно від того, наскільки багато поруч ворогів. Тому ми натискаємо фласку, ми кричимо, і cry дуже сильні. В вкладці Notes, як завжди, є відповіді на всі ваші питання, є загальні підказки, є як левелитись, є як крафтити навіть сокиру, як крафтити, в принципі, всі предмети. Дуже зручна вкладка, можете перевірити. Ну а я ще остаточно не визначився з білдом, яким я буду стартувати. Скоріше за все, це буде якийсь melee білд. Я розглядаю кілька варіантів, по типу Shockwave Циклона, Свіпа, Ріф, Blade Flurry, навіть Double Strike, ну, щось із цього роду. Свій білд я буду обирати разом з вами на своєму стрімі. Приходьте завтра, двадцять шостого числа, приблизно о двадцятій нуль нуль я підрублю, і ми будемо разом дивитись, який білд мені підібрати. Приходьте, дуже дякую.